Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні поговоримо про епідемічну ситуацію з грипу та його профілактику. Від початку епідсезону, тобто з жовтня дві тисячі двадцять третього року, на грип та інші гострі респіраторні інфекції, до яких відносяться парагрип, аденовірусна інфекція, респіраторно-синцитіальна інфекція, риновірусна інфекція, ковід дев'ятнадцять, в області захворіло сто тридцять шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять осіб, в тому числі сімдесят дев'ять тисяч чотириста вісімдесят два дітей. Вакциновано проти грипу три тисячі чотириста чотирнадцять осіб. Показник захворюваності за четвертий тиждень поточного року на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять, становить дев'ятсот шістдесят один і дев'ять десятих на сто тисяч населення, що на шістдесят сім відсотків більше епідемічного порогу, розрахованого для області, та на сорок відсотків більше аналогічного показника минулого тижня. Відмічається збільшення числа випадків захворюваності серед дітей у віці до сімнадцяти років. Районні відділи обласного центру контролю та профілактики інформують керівників територіальних громад про результати щотижневих моніторингів захворюваності населення на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції для прийняття ріш-, рішень щодо введення обмежувальних заходів в окремих навчально-виховних закладах, це призупинення навчання на термін до чотирнадцяти днів або переведення на дистанційну форму навчання на весь період епідемічного підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Керівникам закладів освіти необхідно проводити щоденний моніторинг відвідуваності учасників, е, освітнього процесу із з'ясуванням причин їх відсутності. У разі виявлення п'ятдесят відсотків відсутніх дітей з приводу захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в одному класі або високій захворюваності у двадцяти відсотків класів навчального закладу, органи місцевого самоврядування повинні приймати рішення про введення обмежувальних заходів у вигляді призупинення навчально-виховного процесу терміном на десять-чотирнадцять днів або переведення на дистанційну форму навчання на весь період епідемічного підйому захворюваності на гр-, гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Коротко зупинимось на, ем, ем, на самій патології грипу. Грип – це висококонтагіозне вірусне захворювання з можливістю тяжких ускладнень та ризиком смерті. Грип має симптоми, подібні до ознак інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, але набагато небезпечніший. Як можна заразитися вірусом грипу? Вірус грипу передається повітряно-крапельним, повітряно-пиловим шляхом та внаслідок тісного контакту, тобто перебування на відстані менше двох метрів від, е, хворої людини. Як довго є заразним хворий на грип? Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для інших протягом усього періоду прояву симптомів. Це в середньому сім днів.
Які ускладнення грипу? Найчастіше це пневмонії, а також нерідко розвивається серцева недостатність. Як попередити зараження грипом? Перше – це уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції. Уникайте місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення. Часто мийте руки з милом, не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками. Уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Дотримуйтесь кашлевого етикету, тобто прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю. Найефективніша профілактика грипу – це щорічна вакцинація. Щорічна вакцинація від грипу – це найкращий спосіб зменшити ризик захворіти на грип, зменшити ризик серйозних ускладнень, госпіталізації і навіть смерті. Вакцина захищає від усіх актуальних штамів грипу, є безпечною і ефективною. Вакцинуватися можна і впродовж всього сезону. Всупереч поширеному міфу, це не ослаблює, а посилює здатність організму протистояти грипу. Особливо важливою є вакцинація для представників груп ризику, оскільки вона значно збільшує шанси цих людей запобігти смертельним наслідкам хвороби. Основні групи ризику – це медичні працівники, вагітні, вакцинація проти сезонного грипу для яких безпечна на всіх етапах вагітності, літні люди шістдесят плюс, у яких імунітет із віком послаблюється і стає менш ефективним у боротьбі з грипом. Люди з хронічними захворюваннями, за наявності хронічних недуг ризик ускладнень грипу значно підвищується. Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб здійснює щотижневий моніторинг за станом захворюваності та щепленості населення на грип та ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Проводить вірусологічний моніторинг за циркуляцією збудників цих, е, збудників. Як приклад, мобільною вірусологічною лабораторією нашого центру з дев'ятнадцяти обстежених пацієнтів стаціонару в Звягельській лікарні виявлено шістнадцять випадків пандемічного штаму грипу аш один ен один. Отже, питання захворюваності на грип та ГРВІ залишаються актуальними.